На телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, отож, представниця уповноваженого у Хмельницькій області Оксана Кізаєва провела особисті прийоми в обласному центрі та в Кам'янці-Подільському. Це буквально от останні, які відбулися крайні, так? З чим звертаються люди, власне, з якими проблемами можна звертатися, що є профілюючим у роботі і наскільки часто порушуються у Хмельницькому і у області безпосередньо права українців. Про усе це далі Оксана Кізаєва, регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області. Пані Оксано, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, почнемо безпосередньо з останніх прийомів, з крайніх, які були проведені. Це був Хмельницький в обласному центрі і в Кам'янці-Подільському. Скільки людей звернулося цього разу?
Цього разу, це от вівторок, в нас був прийом в нашому регіональному представництві, звернулось троє е, заявників, а в Кам'янці-Подільському на ми були минулого тижня, було відповідно на прийомі зареєстровано одинадцять людей.
Угу. Угу. Якщо говорити про основну проблематику загалом, з чим звертаються люди?
Ну, звернення різні, і на е, одному прийомі можуть бути зовсім е, різнитися е, ті звернення, які от ми отримали, наприклад, в цей вівторок, можуть бути зовсім інша тематика в будь-який інший е, прийом.
Угу.
Тому, е, але загалом звернення стосується порушених прав. Тобто, коли люди звертаються, коли їх права порушені, і вони е, шукають захисту і е, певних механізмів, консультацій або, відповідно, певних дій для того, щоб їх права поновити, або, відповідно, щоб вони зрозуміли, який алгоритм дій подальший для того, щоб поновити їх порушення.
Угу. Угу.
В різних сферах це може бути і інформаційні права, тобто люди не отримують на звернення, на запити на публічну інформацію. Це також і соціально-економічні права порушуються, зокрема і на отримання певних соціальних виплат, належні умови проживання і охорону здоров'я в, міс... в інтернатних закладах також може бути, щодо отримання певної путівки, щодо отримання відповідних соціальних допомог військовими членами їх родин також є такі звернення.
Угу.
Також звернення можуть стосуватися і захисту прав дітей, то коли звертається хтось, один із законних представників, чи, відповідно, вже справа знаходиться в суді або в органах опіки, тобто також такі звернення до нас надходять.
Угу. Угу. Якщо говорити про Т Ц К, досить часто зараз така актуальна гаряча тема щодо певних порушення прав людини щодо цих органів. Чи є такі звернення у вас, чи надходять вони до вас? І який ваш тоді алгоритм дій?
Так, зараз у нас є на розгляді такі звернення, але це в основному стосується звернення, коли не надання звільнення, да, від мобілізації, коли за наявності певних обставин, або не надання відповідей, коли так само люди звертаються до підрозділів територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і не, їм не надають жодної інформації.
Угу. Угу.
Тобто більшість звернень до нас, які надходять саме цього характеру, стосуються. Ми вживаємо заходи щодо надання відповідей, тобто листи реагування відповідні надсилаємо, заявникам направляють відповіді або нас повідомляють, що відповідь була надана.
Угу.
От, і ми таким чином порушуємо право, поновлюємо права заявників на отримання відповідей на їх звернення.
Угу.
А далі вони вже вживають відповідно інших заходів.
Угу.
Якщо це саме стосується щодо несвоєчасного розгляду там, на, ну, по тим питанням, які звертаються до територіальних центрів комплектування, то, відповідно, також ми вживаємо заходи для того, щоб максимально ефективно і своєчасно розглядалися ці звернення.
Власне, чи от маса людей, яка приходить до вас, от будемо безпосередньо говорити за ці крайні прийоми, так, вони, чи вони розуміють чітко, з чим можна приходити до вас, що ваш профіль, а що не ваш профіль? Тому що, знаєте, якщо говорять, до прикладу, старше покоління, не завжди вони розуміють, який орган відповідає за це, а який орган відповідає за це.
Ну, насправді, в більшості випадків розуміють, да?
Угу.
Тобто розуміють, що певні заходи, вони, заявники мають вже вжити певні заходи для поновлення своїх прав.
Угу.
Що мається на увазі? Тобто, якщо це питання підлягає вирішенню певним органом влади, чи органом місцевого самоврядування, чи правоохоронним органом, то заявник спочатку має звернутися для захисту своїх чи реалізації свого права до того органу. Так? Він хоче, наприклад, отримати допомогу на проживання як внутрішньо переміщена особа, він має звернутися до органу соціального захисту тої громади, в якій він проживає, для того, щоб подати відповідний пакет документів і оформити зазначену виплату. Якщо він ці дії вчинив, але вони виявились безрезультатними, тобто він не отримав результату, наприклад, яким чином розглянути його звернення, призначено йому допомогу чи ні, або навпаки отримав результат і вважає, що такий результат є порушенням його права, тобто йому неправомірно відмовили або необґрунтовано і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ті дії, які вчинив заявник, не призвели до бажаного результату і людина вважає, що її право порушене, тоді, відповідно, потрібно звертатись до нас. Але ми однозначно, коли спілкуємося, спочатку запитуємо, в чому порушення права і які дії ви вже вжили для того, щоб реалізувати відповідне право. Ну, різні є напрямки, тому от таким чином, якщо людина не, не вживала жодних заходів, то ми відповідно роз'яснюємо, який порядок реалізації того чи іншого права.
Угу.
Іноді звертаються щодо певних протиправних дій інших фізичних осіб. Зрозуміло, це, як ви кажете, не наш профіль, тому що <laughs> якщо ці дії дійсно неправомірні, потрібно звертатися до правоохоронних органів з відповідними заявами і, відповідно, здійснюється поновлення прав і реалізація в даному випадку саме через правоохоронні органи.
Угу.
Але якщо людина звернулася до правоохоронних органів, відбувається певний процес, під час якого вона вважає, що також їй порушені права, наприклад, не, їй не надають відповідь щодо ходу досудового розслідування. Вона звернулася з офіційним зверненням, що прошу повідомити, які дії там вчиняються, чи будь-яку іншу інформацію хоче отримати, чи в інший спосіб порушуються права, тоді також можна звертатися і до Офісу омбудсмана. Ми, відповідно, також будемо дивитися, якщо є підстави, тоді реагувати.
Угу. Ну от, якщо ми говоримо за такі випадки, з яким пакетом документів має прийти людина, аби ви могли реагувати на те чи інше звернення? От якщо ми говоримо там за офіційні звернення до правоохоронних органів, до органів соцстрахування і так далі, так? В неї має бути це на руках як підтвердження того, що вона зверталася і от, власне, що їй не надали.
Бажано, щоб, звичайно, було звернення, да? Тобто, щоб людина, якщо вона говорить, що вона не отримала певного результату або відповіді на своє звернення, чи скаргу, чи запит на інформацію і так далі, звичайно, краще, щоб була копія відповідного листа і е, е, докази його направлення.
Угу.
Це е, супер, коли так.
Угу. Угу.
Але якщо немає відповідних е, документів, бо іноді люди е, оформлюють певні бланки там же на місці, їм не надають копії і так далі, тоді, звичайно, максимально інформацію ми вже запитуємо в заявника, який, зокрема, під час особистих прийомів, стосовно того, ну, коли саме, дата і в який спосіб, тобто чи це він звертався особисто, чи це він направляв пошту, яким чином, і зазначаємо цю всю інформацію.
Угу.
Тобто ми не відмовляємо в такому випадку, але, звичайно, бажано, щоб такі документи, які підтверджують звернення і його спосіб звернення до направлення, щоб були разом з заявниками.
Угу.
Це спрощує.
Якщо взагалі з яким пакетом документів людина до вас має прийти, що має в неї бути? Паспорт, як документ, який підтверджує особу, можливо, якісь ще супроводжуючі особи, яка свідчить, що вона є там певною верствою населення, яка є соціально незахищеною, так? Що має бути при собі в людини?
Ну, звичайно, якщо мова йде про те, що відповідні певні права не реалізовані, тому що людина, наприклад, говорить, що вона є людин, людиною з інвалідністю там, певної групи, то, звичайно, підтвердження цього статусу, так само, якщо це є внутрішньо переміщена особа, да, тому також, але знову ж таки не обов'язково.
Угу. Угу.
Ми не відмовляємо тільки в зв'язку з тим, що в людини немає довідки при собі і так далі.
Угу. Угу.
Тобто все одно будемо приймати звернення, реагувати, але для максимально ефективного його розгляду, звичайно, краще, щоб ці документи були з собою. Особливо це однозначно, що ми дивимось, якщо людина звертається в інтересах когось з своїх рідних, да, родичів, тоді обов'язково потрібна довіреність, тому що ми не можемо прийняти звернення від людини на підставі усного, ну, повідомлення про те, що її хтось уповноважив звертатися з цього приводу.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, тоді потрібна довіреність.
Це, власне, от одинадцять у Кам'янці-Подільському і троє в обласному центрі. Це останній буквально крайній прийом.
Так.
Якщо говорити загалом з початку двадцять четвертого року, скільки було вами проведено вже особистих прийомів, в яку територію вдалося охопити і скількох людей?
Орієнтовно нами було проведено на сьогоднішній день вже понад тридцять особистих прийомів.
Угу.
Виїзні прийоми відбулися, от останні це в місті Кам'янці-Подільському. До речі, анонсую, в травні місяці ми плануємо такий виїзний прийом в Ізяслав, в місті Ізяслав на базі Ізяславської міської територіальної громади.
Угу. Угу.
От, тому анонс ще, звісно, буде і в нас на сторінці, і на сторінці територіальної громади. Плануємо виїзд в Ізяслав. І також було проведено понад десять виїзних особистих прийомів в місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Тобто одночасно з проведенням моніторингу в нас є регіональний координатор, який е, саме супроводжує цей напрямок, моніторинг дотримання прав е, внутрішньо переміщених осіб на належні умови проживання, ну і інші права в місцях тимчасового проживання. Коли такі виїзди відбуваються, ми одночасно також практикуємо і проведення на місці виїзних особистих прийомів, роз'яснюємо, в яких саме питаннях люди можуть звернутися до нас, і на місці одразу проводимо консультування, і іноді так і буває, що і зразу люди допомагаємо їм оформляти і звернення, зокрема і до уповноваженого з прав людини.
Угу.
От, тому що така тенденція, бачимо, що саме ця категорія населення, на жаль, не дуже знає про свої права і механізми їх реалізації, а також щодо можливості звернення і захисту цих прав, зокрема і через Офіс омбудсмана України.
Угу. Угу.
Тому ми залишаємо інформаційні матеріали роздаткові і так само на місці проводимо прийоми. Тому географію цих прийомів ми, <laughs> вона дуже різна, це всі райони нашої області. Якщо говорити про виїзди, то в нас з початку року вже проведено тридцять чотири таких моніторингових виїздів до місць тимчасового проживання.
Угу.
І от в понад десяти з них відбулися особисті прийоми громадян, ну, в таких, там, де велика кількість внутрішньо переміщених осіб, чи запити відповідні були від них. От, і маємо навіть позитивні результати, тобто вже їхні звернення були розглянуті і певні, в певних випадках права, про які були зазначені, вже вдалося поновити.
Якщо говорити про характеристику, про характерність звернень, якщо говорити про В П О, які найчастіше права порушуються? З чим найчастіше звертаються до вас люди?
В П О найчастіше звертаються щодо умов проживання, тобто неналежних умов проживання, не вистачає там і певних предметів мебелі і так далі. Звертаються щодо неможливості, ну, забезпечення житлом, да? Тобто проблема щодо забезпечення житлом. Деякі громади мають певний облік потребуючих саме тимчасового житла внутрішньо переміщених осіб, однак не всі. Багато громад нашої області такий облік не започаткували. І, відповідно, коли ми пояснюємо людям, що вони мають реалізувати яким чином, да, тобто зареєструватися, що вони потребують такого житла, оскільки мають бажання або необхідність, тобто коли вже людям немає куди повертатися, які обставини в кого склались, зареєструватися відповідно на вказаний облік. Однак територіальна громада не приймає такі звернення або відмовляє в постановці відповідно на облік в зв'язку з тим, що вони цей облік не започаткували.
Угу. Угу.
От, тому, на жаль, такі прикрі випадки в нас на Хмельниччині є. І є і позитив, тому що ми реагуємо в такому випадку, ми звертаємося і листи реагування на територіальні громади мають певний позитивний результат. Ну, таки найбільше, що мене порадувало, це в кінці минулого року Кам'янець-Подільська територіальна громада започаткувала такий облік на наші листи реагування, зокрема, і вже на сьогоднішній день, відповідно до інформації, от ми останнього разу, коли були в місті Кам'янці-Подільському, вже понад сто людей з числа внутрішньо переміщених осіб вже перебувають на цьому обліку.
Угу.
Робота з іншими громадами триває. От, в процесі. <laughs> Тобто ми всіх переконуємо і при будь-яких можливостях використовуємо будь-які площадки. І от, до речі, це ще одна площадка для цього. Переконуємо, що громада має розуміти, по-перше, потребу В П О, тобто що, яка кількість людей і чого потребує, житла якого, можливо, певні програми під це вже тоді розробляти, однак відмовляти в обліку, да, в тих потребах, в їх розумінні, це, ну, неправильно абсолютно, і це не сприяє ситуації і, зокрема, і забезпеченню прав внутрішньо переміщених людей. І також такий наскрізний великий напрямок з внутрішньо переміщеними особами, які ми опрацьовуємо, це відшкодування за комунальні платежі. Тобто в тих місцях тимчасового проживання, в яких проживають внутрішньо переміщені особи, Ці заклади мають можливість звернутися і отримати компенсацію за комунальні платежі з державного бюджету.
Угу.
Якщо ці заклади цього не роблять, відповідно вони виставляють рахунки і внутрішньо переміщені особи мають сплачувати за цими рахунками. Були навіть такі кризові, як то кажуть, випадки, коли ця заборгованість вже певний період мала місце і ця вже сума велика, а якщо там, наприклад, багатодітна родина, там і по вісім тисяч гривень в місяць і так далі.
Угу.
Плюс ситуація, коли на сьогоднішній день більшість внутрішньопереміщених осіб, які отримували допомогу на проживання, вже її не отримують, і тому якби дуже складна ситуація.
Угу.
Тому ми звернулись, я як представник і голова експертної ради, в нас це питання також було піднято громадськими організаціями на експертній раді при представнику уповноваженого, і відповідне звернення було направлено до Хмельницької обласної військової адміністрації, відповідно, щоб вони взяли на контроль і надали і роз'яснення, і методичну допомогу, і саме власникам М Т П, місць тимчасового проживання, щодо саме компенсації за комунальні платежі. І нас обласна військова адміністрація підтримала, і відповідні листи реагування були надіслані на територіальні всі громади нашої області і місця тимчасового проживання. Якби ситуація знаходиться в стадії вирішення, і вже деякі місця тимчасового проживання вже подались, і от в квітні вже мають отримати ці компенсації, і що в свою чергу дозволить В П О також ці кошти зекономити на інші свої потреби.
Угу. Ну, власне, наскільки це довготривала справа, якщо, тому що дійсно от соціологія і, власне, ми всі розуміємо, що найбільша проблема для наших В П О – це проживання, так, місце, де люди можуть жити, хтось вже на постійній основі, тому що вже просто фізично нема куди повертатися, війна йде, міста і селища руйнують і далі, просто зрівнюють з землею.
Житло.
Ми дивимося ті відео, які присилають і наші хлопці, військові, ну просто селищ немає, їх стирають. І аналогічно і з роботою, аналогі... також це також одна із та працевлаштуванням. Якщо говорити за місце проживання, ви сказали, що громади зобов'язані створити оцей облік, так, тих людей, які потребують.
Так.
Від створення до надання житла. Яке, наскільки це довгий період, чи це за можливості громади? Як тут? Чи допомагаєте ви громадам в цьому плані? Чи маєте право ви взагалі втручатися у це рішення? Тому що е, реєстр – це добре, знаєте, коли громада орієнтується, але люди чекають свого житла. Наскільки це складно зараз робити?
Ну, наразі громади вже почали все-таки такий облік пришвидшити.
Угу.
І чому це от якраз пов'язано? Тому що є певні можливості, зокрема і міжнародні партнерські організації, і держава також розробляє певну політику в цій сфері, коли можуть передаватися ті приміщення, які є на території громади, однак не відносяться, не є комунальною власністю саме громади, а можливо є певні гуртожитки там освіти і так далі, тобто підпорядкування державної форми власності, розглядається можливість щодо їхньої реконструкції, переобладнання і так далі, для того, щоб забезпечити і це приміщення могло би бути передано саме для таких цілей.
Угу.
Маємо дуже позитивний приклад міської нашої територіальної громади.
Угу.
Вчора мала робочу зустріч з нашим мером, і він е, говорить, що буквально от вже буде заселення саме в два, е, два будинки, які також, відповідно, були приведені у відповідність до вимог е, за допомогою, зокрема, і міжнародних партнерських організацій.
Угу.
Тому е, тут питання в другому, коли є необхідність, да, залучити кошти для того, щоб відремонтувати чи провести певну ремонтні роботи, реконструкції в певних приміщеннях, а організації міжнародні, наприклад, запитують, а яка ж у вас потреба, яка кількість В П О?
Реконструкцію.
В них немає такої потреби, да? Ну, тому що немає ні обліку, нічого, тобто немає такої потреби.
Угу. Офіційно, так.
Тому потрібно зробити оцінку потреб дійсну, не якусь уявну, да, під щось. <laughs> А тут в нас немає потреб, значить, у нас немає проблем. Ні, проблема все одно є, да, її потрібно вирішувати. От, тому певні проекти, сподіваюсь, і на рівні держави, і міжнародна допомога в цьому допоможуть нашим громадам. І е, ми завжди їм це пояснюємо, наводимо певні позитивні приклади е, територіальних громад, які вже реалізовують певні проекти, отримали кошти і, е, відповідно, проведені ремонтні роботи і забезпечені права внутрішньо переміщених осіб на е, житло в цих.
Угу. Ви, власне, проводите ці прийоми не сама, спільно з вами також і адвокати є. З якою метою вони там знаходяться? Для роз'яснення прав, можливо, тих, яких, ну, тому що люди приходять з різними проблематиками, так?
Угу.
І тут потрібно досить знати гарну і конституцію, і так далі. Для того, чи, можливо, якийсь більш ширший спектр послуг?
Ну, насправді, це тільки пілотний проект стартував, тобто він не так давно вже як є.
Угу.
Ну, мі, будемо говорити так, понад місяць, так? Тобто місяць часу, як ми таки проводимо прийоми спільно з адвокатом в межах меморандуму, який уклав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець з Національною асоціацією адвокатів України.
Угу. Угу. Угу.
Було визначено п'ять пілотних областей, тобто поки що це такий пілот на шість місяців.
Угу.
Подивимося, які результати він дасть, наскільки це корисно чи не корисно, і як він тоді далі буде впроваджуватись, можливо, на території всіх областей нашої країни, а можливо, ну, тобто буде вже вирішуватись. П'ять областей, серед яких наша Хмельницька область, також Дніпропетровська, Закарпатська, Івано-Франківська і Рівненська.
Угу.
І Присутність адвоката під час проведення особистого прийому представником уповноваженого. Є така мета, щоб адвокат міг надати професійну саме правничу допомогу поряд з нашими роз'ясненнями і з тою допомогою, яку ми можемо надати, оскільки громадяни, які до нас приходять на прийом, не завжди можуть скористатися безоплатною правничою допомогою.
Угу.
Да? Є певний там майновий ценз, і, наприклад, якщо цей майновий ценз хоч на дві-три гривні вищий, ніж встановлений відповідно до норм закону, вони вже не, не можуть скористатися безоплатною правничою допомогою, але зрозуміло, що рівень їх доходу дуже низький, все одно вони потребують такої допомоги. <coughs> Чи за іншими певними критеріями. Тому присутність адвоката забезпечує можливість отримати людиною допомогу одразу. Да? Тобто людина прийшла до нас, і ми її не перенаправляємо далі і так далі, а можливість по максимуму допомогти людині, яка до нас звернулася під час особистого прийому.
Угу. Угу.
І воно працює гарно, тому що адвокат може проконсультувати більш фахово в тих чи інших питаннях, наприклад, і звернення до суду, і допомогти навіть в складанні таких першочергових документів юридичного характеру, зокрема певних клопотань по справі, там іноді людині потрібно в межах там кримінального провадження, певних клопотань, заяв, іноді потрібно адвокатський запит, да, для того, щоб зрозуміти, чи є підстави в подальшому звернення для суду. Тобто от на такому початковому етапі, щоб людину скерувати і надати професійну правничу допомогу. Як на мене, проект в нас реалізовується гарно <laughs> от, на даному етапі.
Угу. Попит є, скажімо так. Так?
Так, так.
Якщо говорити загалом за тенденції, е, наскільки зараз сьогодні в Хмельницькій області дотримуються все ж, чи не дотримуються? Якщо не дотримуються, то чому прав людини? Е, наскільки чи побільшало, чи, можливо, зменшилася кількість звернень до вас? От що ви бачите зараз, яка ситуація загалом у Хмельницькій області?
Угу. Ну, кількість звернень щодо порушення прав людини постійно збільшується. Постійно збільшується. І на сьогоднішній день, я от до сьогоднішнього ефіру, коли готувалася, в нас на сьогоднішній день по нашій області надійшло до Офісу омбудсмана тисяча чотириста шістнадцять звернень з початку року. Тобто на сьогоднішній.
Мгм.
Якщо помісячно, от я дивилась, така триста п'ятдесят, триста сімдесят, от до чотирьохсот звернень щомісячно.
Мгм.
І тенденція, що за аналогічний період минулого року було набагато менше звернень, тобто в рази менше, і постійна кількість збільшується. Чи може це свідчити про те, що збільшується саме порушення прав
Мгм.
Ну, зокрема, говоримо про хмельничан.
Так.
Не можу так ствердно сказати, тому що, можливо, ця кількість звернень збільшується в зв'язку з більшим інформуванням людей про, да, і про, да, і про можливість звернення до Офісу уповноваженого.
Я от якраз хотіла про це сказати, просто більше людей, можливо.
І ми так само проводимо таку роботу і шляхом, зокрема, і таких виїзних особистих прийомів, і місця тимчасового проживання. Плюс ми маємо і дякуємо за це громадському сектору, який є нашим надійним партнером. Це всі ті організації громадські, з якими ми співпрацюємо, і вони також поширюють інформацію про випадки і підстави звернення до уповноваженого з прав людини, і з нами співпрацюють, і відповідно повідомляють і ту свою аудиторію під час заходів, тому якби ми таке охоплення збільшуємо. Тому, можливо, і е, я думаю, що це є одною з підстав, е, чому така е, тенденція щодо збільшення кількості звернень.
Якщо говорити про сфери, чи відслідковували ви також, де найбільше порушується прав людей? Чи є така статистика загалом зараз? В якій сфері? Тобто це може бути соціальна, це можуть бути правоохоронні органи, це можуть бути комунальні служби якісь. Чи є ще щось подібне таке, чи поки що про це не говоримо?
Ні, ми такі, таке від, якби відслідковуємо, і якщо говорити про Хмельницьку область, дивимося, да, по яким питанням найбільше, да, звернень до нас надходить, і відповідно можемо сказати тоді, от, в яких сферах.
Угу. Так, так.
Якщо говорити по сферам, найбільше звернень від хмельничан надходить до Офісу омбудсмана, це від родин військовослужбовців, зниклих безвісти, і які перебувають в полоні, і взагалі щодо захисту прав військовослужбовців та членів їх родин.
Угу. Угу.
Ця кількість найбільша звернень. Також велика кількість йде соціально, соціальні права і інформаційні права. Це право на звернення і, відповідно, на доступ до інформації, на захист персональних даних.
Угу.
Також велика кількість звернень до нас надходить, ну, якщо по черговості, то далі, це щодо дотримання прав в місцях несвободи.
Так. Угу.
Це є різні права, да, і на охорону здоров'я, і на належний рівень, достатній рівень проживання, утримання і так далі. Тобто є певні питання також і в цьому. І далі вже тоді, відповідно, реалізація інших прав.
Угу. Я зрозуміла. Ну і, пані Оксано, на кінець нашої розмови можете проанонсувати, де будуть проводитися особисті прийоми, якщо це у місті Хмельницькому, куди звертатися, з яким, з яким пакетом документів потрібно звертатися до вас, якщо це можна надсилати поштою, аналогічно за адресою.
Шановні глядачі, особисті прийоми відбуваються щовівторка в приміщенні нашого регіонального представництва уповноваженого в Хмельницькій області за адресою вулиця Свободи, сімдесят, офіс сто сім. Ці прийоми на даний час відбуваються спільно з адвокатом в межах, відповідно, пілотного проекту.
е, з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль, щовівторка, тому, будь ласка, е, завітайте до нас. Е, Також заплановано виїзний прийом на двадцяте травня з десятої до тринадцятої години в місті Ізяслав. Ще буде відповідне оголошення в нас на сторінці.
Ми вам дякуємо, що сьогодні прийшли, дякуємо, що розповіли, дякуємо, що стоїте на сторожі прав наших громадян, українців. Отож, Оксана Кізаєва, регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України.